Йому ще й немає двадцяти шести, але половину свого життя він віддав війні за Україну. Шлях захисника Артура Ніверчука почався задовго до повномасштабного вторгнення, ще з подій Революції Гідності.
В своєму виборі я остаточно визначився в п'ятнадцять-шістнадцять років. Цілком імовірно, що причиною цього стали події Майдану і мілітаризація суспільства перед фактом загрози. Тодішні події я сприймав як можливість розвитку та підготовки. Тактична медицина, вогнева і штурмовий альпінізм були першими дисциплінами, з якими я ознайомився.
Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року він добровільно пройшов відбір до підрозділу Національної гвардії України «Азов». Із шістдесяти охочих до кінця року дійшли лише близько двадцяти рекрутів. У дві тисячі двадцятому — двадцять перших роках він брав участь у контрснайперській боротьбі разом з фахівцями різних галузей. Більшість населених пунктів, де проходила служба, нині перебувають в окупації. Найважчим випробуванням став дві тисячі двадцять другий рік. У середині травня за наказом вищого командування гарнізон Маріуполя офіційно припинив оборону та склав зброю. Так він потрапив у російський полон.
Полон, відверто, окрема обширна тема, якої поверхнево торкнутись достатньо складно. У підсумку російські в'язниці – це витончений інструмент катування, котрий змушує вас адаптуватись до навколишніх умов по мірі можливості. За час свого перебування я був етапований у різні частини Росії вісім разів. Найгіршим із даного переліку було і залишається місто Таганрог, котре ламає у прямому сенсі на тих підставах, що ви фігуруєте у якості підозрюваного. Отже, системі вельми необхідно отримати від вас самозізнання, яке позбавить вас свободи і буде слугувати пропагандою для російського споживача.
У полоні він пробув вісімсот вісімдесят чотири дні. Перший дзвінок додому він зробив одразу після прибуття до клініки, вже на підконтрольній Україні території. Просто повідомив рідним, тепер він знову на зв'язку. Емоції родини були щирими й сильними, Артура ж стриманими. У місті, в якому народився захисник, героя зустріли із словами подяки. Тепер Артур вдома. Він одразу ж кинувся в обійми найрідніших. Вдома він пробув загалом півроку. Лікування, операція, реабілітація. Деякі наслідки полону на війні даються взнаки й досі. Можливість залишитися в тилу була, але, каже, не бачить себе без права стояти осторонь, маючи бойовий і життєвий досвід.
Повернувся до служби в дванадцяту бригаду Азов. Зараз у мене цілком вистачає роботи з напряму підготовки особового складу. А щодо страху, думаю так, пережиті події загартовують або ламають волю до спротиву повністю.
У свої неповні двадцять шість він уже знає ціну свободи і продовжує боротися за те, щоб Україна мала майбутнє у мирі, але не ціною капітуляції. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.